Всім привіт! Я Дарина, і сьогодні я вам розповім про свою майбутню професію.
Запрошую вас дослідити цю динамічну та захоплюючу професію, де ваші навички стануть ключем до успіху. Давайте разом подивимось на світ фінансів та відкриємо нові горизонти. Бухгалтер – кваліфікований фахівець спеціальної сфери знань. Як правило, друга особа на підприємстві, відповідальна за організацію документообігу, ведення та контролю обліку господарської діяльності, складання та подання звітності. На екрані ви можете побачити символ професіоналізму та надійності – герб бухгалтерів. На ньому зображені сонце, терези та крива Бернулі. І написаний девіз «Наука, довіра, незалежність». Значення символів: сонце – освітлення бухгалтерським обліком фінансової діяльності, терези – баланс, крива Бернулі – символ того, що облік, виникнувши одного разу, буде існувати вічно. А зараз ви дізнаєтесь, які основні обов'язки має виконувати бухгалтер. Перше. Ведення бухгалтерського обліку та звітності. Друге. Розрахунок податків і взаємодія з державними органами. Третє. Фінансовий аналіз і контроль за витратами. Четверте. Підготовка фінансових звітів для керівництва компанії. Яким повинен бути бухгалтер? Люди цієї професії, перш за все, мають бути відповідальні та організовані, тому що несвоєчасна здача звіту або втрата якого-небудь документа може дуже дорого обійтись компанії. Крім того, він повинен любити цифри. З ними йому доведеться стискатися щодня, а помилка може виявитись фатальною. Також необхідна висока концентрація уваги, скрупульозність і посидючість. Нині сама професія бухгалтера набула неабиякої суспільної значимості. Варто підкреслити, що без бухгалтера не існуватиме підприємство. В наш час, коли економіка бурхливо розвивається, кожна поважна установа потребує висококваліфікованого спеціаліста. Без перебільшення можна стверджувати, що бухгалтер, як і фінансовий директор, це партнер керівника, його права рука. Від його кваліфікації, освіченості, відповідальності та професіоналізму часто залежить прибуток і доля персоналу, а часто і всієї компанії в цілому.
Незважаючи на всі професійні якості, якими повинен володіти бухгалтер, його робота не позбавлена своїх особливостей.
А зараз я вам розповім про плюси та мінуси професії бухгалтера.
Плюси професії бухгалтера. Стабільність і затребуваність. У будь-якій компанії, незалежно від її розміру чи сфери діяльності, завжди потрібен бухгалтер. Фінансовий облік – це фундамент, без якого бізнес не зможе існувати. Тому професія завжди залишається актуальною. Кар'єрні перспективи. Бухгалтерія відкриває можливості для професійного росту. З часом можна стати головним бухгалтером, фінансовим директором або навіть почати відкривати свій бізнес. Гарний рівень оплати праці. Зарплата бухгалтера варіюється в залежності від досвіду, компанії та регіону, але в цілому професія пропонує конкурентну оплату праці. Можливість працювати віддалено. В сучасних умовах багато бухгалтерських завдань можна виконувати дистанційно, що дає гнучкість у виборі робочого місця. Постійний розвиток. Фінансове законодавство та бухгалтерські стандарти часто змінюються, тому робота бухгалтера пов'язана з постійним навчанням і вдосконаленням навичок, що сприяє професійному розвитку. Мінуси професії бухгалтера. Калькулятор стає твоїм найкращим другом. Хочеш чи ні, але ти починаєш більше довіряти своєму калькулятору, ніж людям. Він ніколи не бреше і завжди поруч. Цифри переслідують тебе навіть уві сні. Після довгого робочого дня здається, що цифри буквально пливуть перед очима. Іноді уві сні намагаєшся скласти баланс чи подати звіт. Безкінечний квест «Знайди помилку». Іноді здається, що звіт ідеальний, але десь заховалась дрібна помилка. І цей пошук може тривати годинами, поки ти не знайдеш той самий загублений центр. Постійні питання від друзів про податки. Як тільки дізнається хтось, що ти бухгалтер, одразу ж починають засипати питаннями на кшталт: а як правильно заповняти декларацію? Що робити з податками? Або ти ж знаєш, як зекономити. Прекрасне життя – це ідеальний баланс. У той час, як інші мріють про кар'єру або подорожі, твоє найзаповітніше бажання, щоб зійшлись всі баланси без зайвої копійки. А зараз пропоную вам переглянути відеозвернення від нашого головного бухгалтера, в якому він відповість на наші запитання.
Доброго дня, шановні! Моє звернення буде до студентів нашого коледжу, а саме до студентів спеціальності бухгалтерський облік. Подякувати їм, що вибрали наш навчальний заклад, та побажати успіхів у навчанні, освоїти весь теоретичний курс знань ведення бухгалтерського обліку. Та після закінчення отримати достойне місце роботи на посаді, звичайно, бухгалтера. Я також закінчила наш коледж, тоді він називався Одеський технікум залізничного транспорту. Отримавши диплом, прийшла працювати в наш коледж на посаду старшого бухгалтера. Працюючи в коледжі, паралельно навчалась у Дніпропетровському державному технічному університеті залізничного транспорту за спеціальністю облік і аудит. Успішно закінчила і здобула кваліфікацію спеціаліста-економіст. З 96-го року обіймаю посаду головного бухгалтера в нашому коледжі. Свою роботу я люблю і по сьогоднішній день ні разу не пожалкувала, що вибрала професію бухгалтера. І щиро хочу побажати вам, студенти-бухгалтери, успішно закінчити наш коледж, продовжити навчання у вищих навчальних закладах нашої країни, отримати достойне місце роботи. Немає значення, чи ви будете рахувати заробітну плату на підприємстві, чи вести облік і обчислювати амортизацію основних фондів, чи подавати звіт до податкової інспекції. Головне, щоб робота приносила вам задоволення. Робота бухгалтера завжди важлива, в пріоритеті і престижна. Я вам бажаю всього самого найкращого. Хай вам щастить. Дякую за увагу.
Я впевнена, що професія бухгалтера допоможе мені реалізувати себе та відкриває переді мною широкі перспективи. У майбутньому я можу стати головним бухгалтером, аудитором або навіть відкрити свою власну справу за допомогою всіх отриманих знань. Бухгалтери завжди затребувані, адже кожна компанія потребує фахівців, які зможуть забезпечити фінансовий порядок, можливості для професійного зростання.
Це поєднання викликів і можливостей робить бухгалтерію для мене надзвичайно привабливою та важливою професією.